Усім привіт! Я вітаю вас в новому влозі. Почнемо ми його сьогодні з макіяжику. Буде така рубрика у нас Get Ready With Me. Сьогодні будемо збиратися на день народження. Планую вигуляти свій новий світшотик. Прикраси в мене мінімальні, ланцюжок золотий і ось такі сережки. Надягнула я вже таку пов'язочку, волосячко випрямила, помила його, намазала всіма своїми улюбленими засобами. І сьогодні покажу вам, як я використовую косметику, яку я вже вам показувала в відео «Косметичка мінімаліста». Якщо ви не бачили це відео, то залишаю вам посилання зверху. Сьогодні у нас буде збирання, будемо теревенити, відповім на деякі запитання, тому що у мене під попередніми відео чомусь зникали коментарі, я встигала читати, але чомусь не якось так вийшло, що я не змогла відповісти, тому що коментар зникав. Напишіть у коментарях, якщо ви ведете свій YouTube, чи бувало у вас таке. Не знаю, що це трапилося. Будемо розпочинати. Я вже вмилася, нанесла догляд і зараз буду наносити ось такий тональний засіб Patricia Ledo. Номер у мене нуль один. Я взагалі зараз дуже люблю наносити пальчиками, але зараз буду використовувати пензлик, тому що я у білій кофтинці і дуже боюся, що я замазюкаюся. Почнемо, мабуть, ми з найпростішого. Хтось у мене запитував, чому мій канал називається Неоріна. Ой, я взагалі вже дуже давно цей нікнейм собі підібрала ще за часів навчання в університеті. Не пам'ятаю, навіщо нам були ці ніки, можливо, ми на інформатиці створювали якісь візитівки, точно вже не пам'ятаю. Неоріна взагалі це порода кароокого метелика. Можете погуглити, це кароокий метелик. У мене зараз немає консилера, тому я під очі ще трошки додам засобу. Буду використовувати цей самий тональний засіб у якості консилера. Взагалі помітила, що консилери, якими я користувалася, нічого такого суттєвого не робили з моїм обличчям, не замазували якісь недоліки. У мене як були синячки під очима, так і є. Обов'язково пропрацьовуємо шийку, щоб не було у нас такого переходу. Можна трошки вийти на вушка. Лінія росту. Одна дівчинка у мене під відео з косметикою запитала, що не так з її пудрами, чому вони їй не підходять. У неї дві, по-моєму, також є пудри Patricia Ledo, і вони їй не підходять. Буду використовувати далі таку помаду в якості коректора, просто ось так наношу.
І розтушовую тим самим пензликом, просто отак прибиваючими рухами. Так от, чому, на мою думку, може не підходити пудра? По-перше, недостатньо зволожена шкіра, можливо, є якісь о, недоліки, шероховатості, вона пересушена, можливо, перед тим, як наносити догляд, потрібно використати пілінг, скраб або щось інше, що може відшелушити нашу шкіру, зробити її гладшою, відполірувати її. Так, дивлюся, що, мабуть, потрібно додати ще більше. Це що стосується догляду. А далі, якщо у нас вже нанесений зволожувальний крем, а це обов'язковий етап перед макіяжем, зволожуючий крем взагалі нам служить у якості бази. Якщо ви користуєтеся базою, все одно потрібно її наносити на крем. Далі ми наносимо тональний засіб, а потім вже все припудрюємо. І зараз я буду припудрювати. Якщо е, пудра підкреслює недоліки, зморшки мімічні, ті, яких навіть не видно, коли ми без макіяжу, можливо, у нас неправильно підібраний тон пудри. Я не фахівець в макіяжах, але як я для себе підбираю, то завжди на тон або навіть на два світліше має бути пудра, ніж тональний засіб. Такими вбиваючими рухами я це все пророблюю. Пудра в нас має просто фіксувати наш тональний крем. Далі я буду робити контурінг. До речі, про цей контурінг Патрісія Ледо. Лягає мазками, такими плямами. Не дуже мені подобається, або я ще під нього не пристосувалася, але його потрібно брати дуже мало. Краще його потім просто трошки додати, аніж поставити таку величезну кляксу і не знатиме, що з нею робити. Взагалі, якщо так трапилося, що ви поставили кляксу, пляма, не знаєте, що робити, беріть або пензлик, яким наносили тональний, або пензлик, яким наносили пудру, або два відразу. І просто потрібно легесенько, акуратненько прибрати. Так, наношу я на вилиці по лінії росту волосся, трошки ось так на носик і трошки. Цей відтінок я взагалі не використовую, він мені просто білий, як пудра, так він у мене й буде не використаний. Далі я беру рум'яна, вони в мене такі рожеві, також їх наношу на яблучка, можна посміхнутися. Ще одне запитання, якось наче в макіяжному відео не в тему, але також скажу. У відео про прибирання на кухні задавали запитання, Яким засобом можна вимити плиту, якщо великий нагар на ній. Знаєте, я досі шукаю свій ідеальний засіб для плити, я його не знайшла, на жаль. Також просила дівчаток в коментарях мені порадити, що румяшки я наношу трошки на носик, все було рівномірно. Дівчинка в одному з відео під, в коментарях мені написала, що можна взагалі використовувати будь-який засіб для плити, чи сіф, чи будь-який інший, можливо, навіть фейрі, просто а, засіб антижир для посуду. І наносимо його на поверхню, яку потрібно віддраяти, і покриваємо його плівкою. І залишаємо на кілька годин, можливо, навіть на ніч, і тоді цей засіб впарюється в цій плівці і бруд класно відходить. Якщо ви сьогодні дивитеся цей влог і то і вам цікаво, то можете спробувати цей засіб. Обов'язково напишіть у коментарях, чи це спрацювало. А також не забудьте підписатися на мій канал. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Що ми робимо далі? Ми будемо оформляти брівки. Я вже зробила ламінування вчора, але вони в мене зараз такі опущені. Я використовую засіб для брів гель фіксуючий Glambee. Мені дуже подобається. Я буду дивитися трошки нижче, тому що тут у мене зеркальце. Не раз вже казала, що мені дуже подобається цей гель. У мене є навіть на каналі коротеньке відео, відгук про нього. Також залишу вам зараз посилання зверху. Можете перейти і подивитися. Можу також залишити вам посилання в інфобоксі, якщо вам зручніше переходити в інфобокс і дивитися відео рекомендації звідти. Просто зачісую наверх. І хоча в мене профарбовані брівки, хоча в мене є ламінування, все одно в мене є залисини. І я буду їх заповнювати ось таким олівчиком, також від Patricia Ledo відтінку два. Це коричневий, їх всього три, для блондинок, для брюнеток і для шатенок. У мене для шатенок. Просто заповнюю олівцем, по всій брівці не вожу. Лише знизу, де не вистачає волосків. Тут ще є така щіточка, і також можна трішки підчесати. Ще таке питання мені задавали в коментарях, як поживає моя імплантація. Моя імплантація зубів нарешті завершена. Свій відгук, всі за, проти, мої якісь думки, все, що стосується імплантації, взагалі догляду за зубами, тому що я придбала декілька прикольних штук, Для догляду за порожниною рота, за зубками, за яснами. Тому обов'язково будьте на моєму каналі. Наступне відео буде таке зубне, зубний влог. Я розкажу про всі етапи імплантації, що до чого, як це все було, як я зараз живу з коронками, з імплантами, чи подобається мені, скільки я заплатила і все тому подібне. Тому залишайтеся, буде цікаво, обов'язково буде наступний влог про зубки. Наступний етап макіяжа має бути тіні, але тіней у мене немає, я вже вам казала, тому замість тіней я буду використовувати ось цей відтіночок коректора. Цією ж самою щіточкою, що я робила корекцію, просто нанесу на яблучка мій макіяж, що святковий, що звичайний, <laughs> завжди виглядає одинаково. І, в принципі, мені подобається. Далі. Я буду використовувати ось таку пудру для тіла, мерехтлива вона в відтінку два. Я нанесу її ось так, наче хайлайтер. За рахунок того, що тут є пуховочка, вона не осипається. Тобто, якщо я наношу на яблучко, то ось сюди у мене і на ніс блискітки не падають. І залишилася туш. У мене від Patricia Ledo зелена, називається Фурор. Щіточка тут ось така. Так, ось так у мене виглядає нафарбоване око, а ось ще око не нафарбоване. Я дуже люблю, коли фарбую, то туш'ю водити ось так у бік, тоді виходять такі оченята котячі. Вії я нафарбувала, туш я не рекомендую, вона мені не дуже подобається, вже її, звичайно, використаю, але купувати більше не буду. Ось якщо я кажу, що тональний це просто бомба, то це бомба. І залишився у мене останній штрих, це губьошки. Використовую я у відтіночці нуль три також блиск від Patricia Ledo. У мене сьогодні весь мейк Patricia Ledo. Мені дуже подобається, як він переливається. Так, мейк зробила. Нігті, до речі, я зробила в такому фіолетовому кольорі. І останнє, що в мене є, це така новиночка. Moschino Bubble Gum. Звичайно, така міні-версія без пшика. Просто ось так Трошки польюся і буду пахнути. Пахне солодким таким гумкою. Боже, як класно. Ми з Кірюшкою зараз йдемо на день народження до Варварки. Їй два рочки. Зараз вам покажу, що ми їй купили. Лялечку, такий набір. Їй по сьогодні подарують колясочку, і вона хотіла собі дитинку, тому ми сьогодні їй подаруємо цю дитиночку в такому класному костюмчику салатовим з бджілкою. В набор також входить стільчик для годування, кілька аксесуарів, тарілочки, ложечки, взуття, звичайно, одяг. Ця іграшка видає десять звуків, каже мама, папа, hello, bye-bye, плаче і сміється. Також вона з відкритим ротиком, її можна годувати, також вона може пісятися, можна їй міняти памперсик, так що Варюшка буде гратися такою лялечкою.
Driving down the West Coast. Days like this, the wind in your hair, all I need is here. See your smile when you look at me, I know everything is fine. Keep breathing, oh, daydreaming.